Мальовничі пейзажі природи, глибини океанів, багатогранне життя фауни та навіть мініатюрний для нас світ комах. одинадцять харківських фотографів, небайдужих до природи, привезли до Полтавської галереї мистецтв понад вісімдесят власних робіт, об'єднаних під назвою «Заповідник душі».
Выставка данная, как мы видим с вами, посвящена непосредственно живой природе. А, та природа, которая мимолетная, которая уходит уже на сегодняшний день благодаря, в кавычках, благодаря деятельности, конечно, человека. Если мы так с вами будем продолжать, этого всего вокруг нас больше и скоро не будет.
За словами авторів виставки, їхня ціль – закарбувати на фото недоторкані людиною куточки природи. А задля цього іноді приходиться чекати годинами, мокнути під дощем. І все заради одного вдалого кадру.
Мы поняли, что люди на самом деле очень устали от всякого концептуального, от маразматического искусства, и поэтому решили э, сделать выставку земную для людей.
Світлини харківських авторів зацікавили і групу студентів із Африки. Анасу із Нігерії ця тема близька. Хлопець майже чотири роки займається фотографією та відеозйомкою.
Мне нравится природа, а поэтому я люблю фото природа. И животные, иногда люди тоже.
Познайомитися з експозицією творчого об'єднання «ФотоАрт» може кожен бажаючий. Фотовиставка «Заповідник душі» триватиме у Полтаві до десятого листопада.